Оп! <laughs> П'ятниця заканчивалась э, опалубкой, и понеділок начинается опалубкой. И прикол в том, что обратно очередь. Ах. В общем, я тут надовго. Я вже заїхав пару этих, е, яких, яких? Біляшей втоптав. Вон ще в мене пару шоколадочок. В общем, мені буде тут не скучно. Чекаю, чекаю, чекаю звонка за лобовое. Щоб вже этот, збирати всіх на вечір. Надо ще буде два помощника. І, і поставимо. А завтра тоді поїдемо вже техогляд проходить, якщо все хорошо. Оп. Дві години, і, друга година дня. А я вже майже гружений. Щось мені не фартить з опалубкою. Що, що на тому тижні, що, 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 що ось. І щось за лабаш до сих пор не дзвонять. Так, животное вже покормлено, восьма вечора. Хоп! А лабаш же на месте. В общем, то так быстро все произошло, що я навіть не вспів засняти, як то все произошло. Привіз чувак мені стекла, бо на газель теж вже дома. Ну ось, газеляча теж стоїть. Це в мене на Скані, на Мерсі і на газелі будуть однакові стекла. Однако, однаково криво можна, можна бачити. Е, щас що, збираю, щоб завтра все було вже е, прям все зібрано-зібрано. Може, вспіємо на техосмотр зганять. Якось так. Надо ще придумати, як би його так <clears throat> під резинку трошки на, на, насрать мазутой. І надо ли це робити. Ваша думка в коментарях. А я потом, може. Давайте, давайте так. Под, под это. В комментариях напишите, напишите свою думку, а я там вже, може, тоді или подгажу, или ні. І ось о, мій про, пройо, прощелк. Ну нічого, гляньте тепер. Ммм, як красиво. І дворнички вже на месте. Все этот. Осталось тільки внутрі поставити, все зібрати. Так що збираю. Ну, скоріш за все, то вже завтра отчет вам покажу. Бо скамеечка гружена. Вот так вот вона гружена.
Тут чуть-чуть, воно об'ємне, но об'ємне, но чуть-чуть. У мене даже лентяй піднімається спокійно. Я заїжджав, лентяюгу підняв, щоб не рвати. Вліво-вправо, коли крутиш. Все, занимаюсь. Не, ну навіть натер. Прям крепко натер. Тільки в салоні ще порядки не наводив, тут даже тепер через стекло пиляку видно. Ну, все зібрав, все хорошо. Зеркало понатирав. Все там в салончику зібрав, осталось тільки бумагу викинути. І, в принципі, готовий. Можна тепер смело їхати, проходить техогляд. Хоп! Вот таку камеру будем делать. Сейчас выгружаюсь, щоб з-під себе не видергувати карти, висить. Сейчас зацепляю, вот туда он ставлю, пацанам разлаживаю и тікаю. Така кабака. Узнав, що у Сканії, якщо згорає одна лампочка на поворот, перестає, перестає моргать просто этот, як його, на приборке стрелочка. Оце в фонарі передній міняв і передній лівий не робить. Будемо розбиратися. Зараз заодно приїдемо на Мерсику, перевіримо всю, всю светотехніку і будемо записуватися на этот, на техогляд. Класно, коли ти здоровою машиною приїжджаєш, ти в грузоподйомності, ну, майже не ограничен. Головне, щоб тут, щоб тут земля не вилетіла з-під лапи. Так, оце поки не розгрібу, я хрен виїду. Ну і ящичок туди ляп. І все. Щоб не по... не зворували. Бо у нас народ такий.
Вот так вот то все дело мы расположили. Выезжать буде стрёмненько. Потому что тут затяжний поворотик такий. І ще й растительность хороша. Ну, я це розгребу, я постараюсь так чик-чик виїхати, щоб, щоб отут бути, щоб на полосу не вискакувати. Бо я тільки заворачував сюди, думав, щоб ніхто не припаркувався. Под причальчик. Ех, всі мимо. Зю-зю. А ми тут бездельничаємо. Захват забули, так що чекаємо трошки. Не знаю, хто именно забув. От за це роз'їбать надо пацанів. Крепко роз'їбать. Вот так вот и забуваються штрички. Хоча. Вот так вот. Монтируем. Ну, я тільки розкидаю. Не этот, не що з кузова не, не брав, а вигрузив, а потім почав брати. Щоб стрілу туди-сюди не ганять. Бо це кожен раз сложи її повністю, розложи, а так рядышком береш і все хорошо. Менше телодвижений. Вот так, оп, оп. Хоп. Зараз вона тіліпатися буде, як не знаю що. Головне, коли береш, щоб нікого не за этот, не зачепить. Хоп. Полетів. І так розкидаємо. А там же пацани по чуть-чуть, не спеша раскреплять все як надо, маленькие эти затянуть. Рядом, да? На дальнього? В общем, работа не пыльна. Но требует внимания. Карты легенькие, просто, ну, таке доробло туда-сюда тягать тоже, ну, не натягаєшся. Так що приходиться їм допомагати краникам розкидувати.
Сначала раскидали, а потом поняли, что мы херню накидали. Карты д- друг напротив друга должны идти. Я думаю, що пацани шарять. <laughs> А пацани думають, думали, що я шарю. <laughs> Приїхав Гена, каже, блин, ну вы этот, как его, ну у вас неправильно что-то. А такие дела. Ну все нормально, мы вовремя исправились. Так, блимає, моргає, світить. Все вроде бы норм. Подсветка номера тоже есть. Фонарики есть. Бокові. Передок, що у нас тут? Блимає, блимає. Світить, світить. Подсветочка. Ой, подсветочка, габарит есть. Габарит есть. Світиться. І світиться. Сейчас тільки надо ще якось придумати стоп нажать. Сейчас задню проверим. А ну, хоп. Хоп, хоп, хоп. Що у нас тут? Світиться? Есть, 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 есть. Стопы осталось тільки проверить. Надо придумать, чим нажать. Аска, ти подержиш? Чи подивишся? Так, вроде нічого не шипить. Стопи нажаття. Так, світиться, світиться. Вообще замечательно. Все горить, все світиться. Сейчас на всякий случай возьму с собой пару лампочек. Бо буває всяке, да? Правильно. І поїхали. Аптечку купив. Е- вогнегасник пройдений лежить. Все, доки вроде бы все взяв. Лабаш, конечно, красивий тепер. Рамочка знизу прокрашена. Зверху не дуже видно, конечно, мій косяк. Ну, нічого страшного. Кстати, вмятину практически і не видно, так що воно там все перекрилося. Ну, як вмятину, ну, де я варив. Там замовілив. Так, есть, есть. Виїжджаємо. Ну, з Богом, як кажуть. Що я можу сказати? Нинче техогляд тепер повний. Моргає, блимає, дергає, з- смикає. Короче, все-все-все проверяють. Э, минуту должны дворники працювати, там бризкалки, сигнал. Короче, все, все, все. Так що Если что, пацаны, лучше, лучше підтягуйте сразу все, щоб потом не було приколу. И, кстати, м, по поводу задніх противотуманок. Якщо машина переоборудовалась, ну, типа е, дев'яносто якийсь год, машина переоборудовалась, ну, типа, як я от кран ставив, то задні противотуманки должны були бути уже тоже переоборудовані. То есть вони у вас должны світитися. Це такий секрет мені розказали. Так що дивіться, все делайте, вся ззаді светотехніка, щоб стопи де стопи, повороти, задній ход, щоб нічого здвоєних, оцих, як вместо габ- этих э, противотуманок делали здвоєні стопи, то все переделайте обратно. Так що, якось так. Чекаю. Вроде бы, вроде бы должен пройти. А там видно буде. Лобашек, ах, красивый, а. Тонкий тільки, зараза. Старий сім міліметрів, новий оцей п'ять. Ну, що ти поделаешь? Покращення. Так, примчав додому, короче. Залізу ж гляну, що тут, що тут в мене з поворотом. А він у мене епічно закончился. Я таки перший раз бачу. Так, все, нормальну лампочку взяв. І все тепер блиме. І. А, ну і, наверное. Все блиме. Це хорошо. Збирай. Так, ну в принципі, я щось не знімав. Це вже буде е, завтра середа, завтра Ромка з'їздить поробить. Зніму, приготовлю для заміни стекла. Буду в следующем видео. Ботики я помив, порядки я ще не навів. Зараз піду собі що-нибудь вкусненьке приготую. Та й все. Якось так. Так що, щастя, здоров'я. Хай вас береже Боже. На зв'язочку. Лайки, підписки, коментарі.